Так, це знову ми. У нас сьогодні приватний будинок, у власника два електромобілі та побажання, щоб гібридний інвертор це все міг заживити. Звісно, що сонячні панелі будуть потім. Тут найлегшу роботу показувати не буду, найцікавіше це на горищі. А саме тому, що тут пішло насправді трошки менше, ніж сто метрів провода. Було дуже важко, хоч виглядає зараз от дуже гарно. Дві гофри просто гарно закріплені по стіні. Але це зайняло не менше, не багато, цілих три години. Ідемте покажу, куди вона виходить. Під'єднувались ми цього разу до лічильника, тому і гофру з проводами тягнули саме сюди. Виглядає гарно. А кінцева робота виглядає ось так. Це у нас, нагадаю, Deye двадцять кіловат низьковольтна. Вона зараз швидко заряджає акумулятор від мережі, ну бо сонця ще нема. Провода гарно сховали, бачите, там провід заземлення, як і зазвичай, він у нас схований під акумулятором, туди ми забиваємо штирі. Ну і самий акумулятор. Це L F P п'ятнадцять кіловат фірма Deye. Щит безпеки він звичний, такий, як і зазвичай, ви його часто бачите, по якості він нічим не міняється, лише те, що сонячний захист відсутній, тому що панелі будуть потім. Вся робота зайняла майже півдня і отримала ще одного задоволеного клієнта.